2012 рік – це рік особливих церковних ювілеїв. Але самий основний ювілей, який Українська Православна Церква продовжує відзначати, це 20-ліття предстоятельського служіння Його Блаженства, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира. 20 років новітньої історії, 20 років жертовного хрестоношіння. За цей відрізок часу Православна Церква пробуджується від сна, який її насильно погрузила атеїстична більшовицька влада. 90-ті, початок 2000-х років – це період відродження. Відроджуються і будуються нові храми, відроджуються монастирі. Церква стає невід'ємною частиною суспільного життя. І як наслідок церква відчуває необхідність в високоосвічених богословах, преданих своєму служінню пастирів. Тому першим діянням на кафедрі київських митрополитів стало відродження блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Володимиром Київської духовної академії. Починаючи святкову академію, присвячену 20-річчю відродженню Київської духовної академії, ми просимо вас, ваше блаженство, звернутися до нас, студентів і викладачів, гостей Київської духовної академії з первосвятительським словом привітання і настанови.
Угодник преподобний Нестор — це слава і гордість церкви. В ньому для всіх джерело любові до Бога і до ближнього, джерело любові до всіх людей, особливо тих, що звертаються за допомогою, як до святого угодника.
Навіщо відмічає церква пам'ять того чи іншого святого, чи всіх святих великою групою? Перш за все, що Бог у святих своїх проявляє свою любов до роду людського. Вітаю вас, прикликаю на вас Боже благословення і надіюсь, що ми з вами оправдаємо довір'я церкви і зробимо все, що залежить від нас, для блага, для прославлення імені Господнього, для служіння подібним собі народу, допомагаючи йому досягати з правильного людського розуму і серця і бути успішними ваші труди для блага не сьогоднішнього дня, а майбутнього, коли завжди потребується допомога у всякому благому ділі. І ми не одні у звершенні тих чи інших завдань, які стоять перед нами, бо з нами Бог, бо з нами святі угодники. Дякую за увагу.